І так, друзі, всіх вітаю. Зараз гружу корпуси. Зараз поїду на поле, де цвіте соняшник, зацвів соняшник. Хлопці вивезли всі сім'ї, які в нас є, по-моєму, ще в п'ятницю. Якщо не помиляюсь, ще в суботу. Чесно, не пам'ятаю вже. Ну і зараз я поїду доставляти. Ну і зараз у нас ще відлитих 20 корпусів. Це сьогодні будуть новенькі рамки на вощині. Також поїдемо, доставимо. По 2-3 магазини буде стояти, тому що по одному магазині там стояло в деяких, ну і вони практично вже були повні тут, тому що цвіла трохи у нас гречка. Ну а це зараз їду, тут рамочки вже повністю вся суш прошлогодня. Ну, по одній вощинці стоїть, також прошлогодньої. Зараз загружаю ці 9 корпусів, їдемо туди, подивимося, яка там ситуація. Ну і вечором ще раз туди поїдемо, другий раз доставимо вощину. Там ще є 6 відводків, яких я робив, вони, по-моєму, на 6 рамочок. Зараз подивимося їх стан. Коротше, таке буде, я думаю, не дуже довге відео, але постараюся його не затягувати. Кому буде цікаво, дивимося далі. І так, друзі, приїхали до поля. Я думаю, трошки бачите. Далі вон поле. У нас якраз почав соняшник розцвітати. У нас це Житомирська область. Коротше, далі я не їду, тому що там я відразу засяду. Беремо маску димаря, ще два корпуси лишилося, бо остальні занесли. Все, йдемо на поле, подивимося, яка там картина. І так, друзі, отак починається поле. В кінці поля стоять бджоли, отам корпуса далі стоять. Ну і ми йдемо. Ну, реально я тут засяду конкретно, тому що Коля вивозив бджоли на легковій машині, то теж не один раз засідав. А зараз ще пройшов дощ, то взагалі сюди не проїхати. Тому, ну, добре, що хоч так якось практично сюди доїхали. Коротше, зараз покажу вам, як він почав розцвітати. Ще попідставляти вулики потрібно. Коротше, якось от у нас ще тільки це початок починається воно. Так, ставлю корпуси. Ну і що? З краю він ще не почався. Ну, це з краю. Він доцвітає потім. А по середині поля, давайте зайду туди трохи далі. І покажу вам, як він почав. Ну, вони вивезли, по-моєму, в п'ятницю чи в суботу. Юля, коли вони вивозили? В п'ятницю, так? Да? А Гріша в суботу, да? В п'ятницю. В п'ятницю хлопці вивезли, коротше, і Коля мені показував фотографію, було всього-навсього два соняшника розкритих. Ну а зараз отак він розкрився. Коротше, ще тільки початок. Отак, як бачите, я не піду далеко в поле, тому що ну, він по висоті такий собі, над головою ще сантиметрів 35-40.
Коротше, якраз початок. Ми вспіли. Не так, як в прошлому році завезли вже трохи запізно, але теж було добре. Коротше, ми йдемо до наших бджіл. Тут стоїть кілька вуликів. Літають. В деяких стоять наставки. І наставки, я говорив, там гречаний мед. Практично повній, потрібно буде познімати. Ще не допечатали, тому я її не забирав. Так, тут у нас стоять вулики, ну і там повністю ряди. Не зроблю вам цільне фото, тому що вони стоять за соняшником, виходить стіна. Коротше, ну, неважливо. Головне, що вони стоять на соняшнику і будуть працювати. Ну і це у нас відводки, які стоять без наставок. Зараз будемо туди доставляти, коротше, розширювати це все діло, щоб воно було куди йому носити. Ну і все. Попідставляємо, ще підставки зараз зробимо. Ну і покажу вам, звісно, декілька вуликів, яка там картина. Розпаковую, коротше, ну і зараз будемо дивитися, що у нас тут твориться. Зразу ставимо другу наставочку їм. Ну, я говорив, тут в них буде обов'язково мед, тому що воно стояло на соняшнику. Ой, вибачаюсь, на гречці. У нас там гречка була, вона якраз допечатають. Коротше, ця наставка так лишається. Ну, тут деякі я доставляв рамочки, також занесені, коротше. Ця лишається, ми зараз ставимо ще одну наверх. Ну, а ну, подай мені, постав на паузу, подай наставку. І так, друзі, даємо. Тут навіть рамочка під сотовий мед їм буде. Хай строять. Ну і, до речі, у нас форми восьмирамкові ми там одній людині продали вже. А собі відлили, коротше, поки що хімікселеновські 145 восьмирамкові. Ну і їх будемо потім в кінці сезону продавати. Трішки вони, звісно, на наші не стають, але нам то не біда. Так, вставляємо рамочки. Ну і зараз будемо відкривати другий, покажемо, що там. Далі. Дивимося, що у нас далі. Так, що у нас тут далі? Подивимося відразу і будемо ставити наставочку. Ну, почали тут заносити. Відразу їм тикнемо другу наставочку, тому що тут вже, ну, є такі, що під запечатку, а деякі я просто відбирав по пару штук печатаних і позабирав. Також тут ставимо зараз наставочку їм. На паузу поставив. Так, ставимо знову ж таки цим наставочку ще одну. Додатково, щоб не їздити сюди кожного дня.
Тут вже вся суш їм ставиться. Ну а вже додатково потім ще в деякі подоставляємо вощину. Так, дивимося, що у нас далі. Скотчем позаматували, щоб було удобно його перевозити. Ну, це взагалі, мабуть, вона повна буде. Зараз подивимося. Так. Що у нас тут? Да, рамочки тяжолі. Отаке маємо. Да, тут трошки лишилось ним допечатати і буде повністю магазин. Ну, вже почали. Отам навіть запечатано багато є. Ну, давайте ще одненько подивлюсь. Отак. Допечатають і буде повний магазин. Відразу ставимо новий. Їм додатково. Додатково. Так, відразу отрегулюємо, щоб ніде не пролазила бджола, бо трішки вони не співпадають. Але тут немає нічого страшного, коротше. Все. Поставили. Закрили кришку. Коротше, друзі, отака процедура. Зараз вам ще покажемо декілька сімей. Ну і будемо працювати далі. Давайте вже по цьому ряду покажу, яка картина. Ну, тобто сім'ї великі, класні. І якраз розпочався соняшник, і вони будуть працювати в нас. А тут взагалі заліпили так, що просто. Ну, до речі, ця наставочка у нас іде повна. Якщо я не помиляюсь, звісно. Ну, зараз подивимося. Ще. Да, вона йде практично повна. Ну, не допечатана повністю, але вона у нас повна йде. Вони її дозапечатають і потім заберемо. Це зараз почищу, поставлю корпус. Так. Аж прямо мед тече. Ну, нічого, вони його заберуть. Коротше, також, друзі, ставимо їм наставочку. І зараз будемо йти далі. Коротше, друзі, отакі справи. Сім'ї отакої плюс-мінус сили. По наставці в них вже занесено, 8 рамок знизу. Коротше, Як на мене, сім'ї дуже класні, не враховуючи, в прошлому році у нас шестирамочники були, і вони відпрацювали на соняшнику класно. Подивимося, як в цьому році відпрацюють наші восьмирамкові сім'ї. У нас є десь тут більше 30 штук. Ну і, коротше, покажемо сам результат. Мабуть, ще буду відео знімати, як буду доставляти корпуси, яка там буде картина, десь в проміжку часу, коли буде цвісти соняшник, як він буде виділяти. Коротше, ну, також будемо приїжджати, дивитися. Тому, друзі, це початкове відео. Соняшник у нас розпочався. Вибачайте, що трошки ми його затягнули, це відео, але хотів вам показати плюс-мінус, яка це сім'я. Ну і, коротше, як виглядає саме поле соняшника. Все, з вас обов'язково лайк, пишемо свої коментарі. Ну і всім бажаю гарного медозбору із соняшника. Все, всім благословінь. Друзі, ще ось показую, у нас тут пару відводків я робив перед тим, як вивозили. Коротше, на 5 рамочок вони зараз, але тут повністю, тільки що повністю бджоли було. Коротше, зараз відкрию, вам покажу. Бачите, це оця нова італійка. Вони прям такі рижики. Коротше, зараз подивимося рамочки, що воно тут у нас. Ну, отаке. Навіть вже все засіяно, матку прийняли, це дуже класно. Коротше, бачите, отакі рижики вони. Все, і ним потрібно доставити зараз рамки ще, тому що там бджоли доволі класно. Я робив на 4 повністю печатки, таких від бруска до бруска. Зараз подивимося слідуючу. Ну, розплод повиходив. Класно. Ну, не весь, звісно, повиходив. Але відводок буде класний. Я думаю, ще він нам наставочку і меду принесе. Тут ще навіть і не повиходив. З пилком бджілка ганяє. А тут, коротше, ще ставив п'яту вощину. І вони вже, мабуть, її відтягнули. Да, вони відтягнули її вже. Класно. Все. Запустився відводочок. Доставимо ще сюди пару вощинок, поставимо наставочку і все, хай працює.